Як працювати із постраждалими внаслідок війни? Особливим психологічним підходам та прийомам вчать на спеціальних курсах на Кіровоградщині. До проєкту вже доєдналися три десятки психологів та представників суміжних професій з усієї області. Школа екстремальної та кризової психології працює при обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Серед лекторів Андрій Фоменко, кризовий психолог, який працює із військовими та їхніми родинами, в тому числі в зоні бойових дій, з початку війни, тобто із чотирнадцятого року.
Якого ми звикли бачити. Значить, школа включає три модулі, які перший орієнтований на допомогу безпосередньо психологам, яку ми звикли бачити. Значить, другий блок – це пропедевтика психіатрії. Це для того, щоб психологи навчилися взаємодіяти з психіатрами, розуміли, де ми можемо бути корисні один одному. І ми також навчатимемо неврологічним наслідкам, значить, травматичних ситуацій.
Загалом планують випустити з півсотні слухачів школи екстремальної та кризової психології, а це працівники психологічних хабів, навчальних закладів, лікарень та соціальних служб. Кажуть, сюди прийшли, адже розуміють, люди, які постраждали від війни, потребують особливого підходу.
Ми повинні знати, як працювати з ними, як війна діє на психіку, що таке посттравматичний стресовий розлад, як правильно консультувати, як правильно вести бесіду, як правильно допомагати адаптуватися в суспільстві.
Ще в рамках курсу фахівців навчають працювати із постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного з війною, з людьми, які отримали інвалідність. До того ж, все більше актуалізується проблема домашнього насильства.
Ми стикаємося з дуже складними випадками, коли кривдниками стають самі військовослужбовці, які приходять, наприклад, на ротацію додому чи вже повертаються з фронту. І тому а, тут обтяжується ця проблема ще й алкологізацією, наркоманією, спалахами агресії, неможливості контролювати свій гнів самих кривдників.
Програму курсу за методичної підтримки Регіонального центру підвищення кваліфікації розробили її лектори, а це кризовий психолог, психіатр та невропатолог. Пояснюють, об'єднати зусилля змусило й стрімке зростання затребуваності в Україні якісної психологічної допомоги і розширення спектру проблем, пов'язаних з війною. Тобто, коли необхідна допомога лікарів суміжних спеціальностей. Наразі таких випадків від п'яти до тридцяти відсотків від усіх звернень. Причому кваліфікованої допомоги потребують як учасники бойових дій, так і цивільні.
Кількість людей, які звертаються з подібними проблемами, з травмами, пов'язаними з війною, воно росте, неухильно росте з дві тисячі чотирнадцятого року, воно наростає, наростає. Звичайно, з повномасштабного конфлікту ця кількість стала така валова, неймовірна, їх стало просто дуже багато через
Навчання у школі екстремальної та кризової психології безплатне. У Кропивницькому проєкт реалізується за підтримки фонду ЮНІСЕФ.
Стало ж краще.